Сьогодні урок історії, урок номер шістдесят один шістдесят два, одинадцятий клас. Історія України. Тема «Спроба державного перевороту в С С Р, проголошення незалежності України, розпад Союзу Радянських Соціалістичних Республік». Це в нас остання тема в контексті п'ятої великої теми «Розпад С С Р і проголошення незалежності». Як правило, говорять, цю тему ще називають Горбачовська перебудова. Навчальну і розвиваючу мету я ставлю наступну. Згідно, вона виходить згідно державних вимог державної програми. Учні повинні орієнтуватися в хронологічній послідовності подій вже останніх практично місяців і тижнів існування Радянського Союзу. Учень повинен показувати на карті кордони і їх сусіди. Учень повинен говорити і визначати причини розпаду С С Р, причини одностайної практично підтримки акта проголошення незалежності України і причини такої солідарної участі українського населення в референдумі всеукраїнському першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли більше дев'яносто відсотків населення сказали так бути незалежній Україні. І е, вибори першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука. У ході цієї теми учні повинні володіти такими поняттями, як суверенітет, суверенізація, Державний комітет з надзвичайних справ, декларація, співдружність незалежних держав, С Н Д тощо. Виховною метою цього уроку є, ну, по-перше, я розбиваю виховну мету уроку на дві такі частини. Загальні вимоги до уроку, це і чіткість висловлювання учня повинна бути, інтенсивність його роботи, емоційність, загальну грамотність у викладку, викладі тих чи інших питань учень повинні поясн-, показати, і вимоги відносно специфіки уроку. Специфіка уроку – це виховання любові до батьківщини, це виховання на національних цінностях народу, це виховання гордості за те, що народ, а це були іменно батьки і дідусі, і бабусі наших учнів, добився все-таки незалежності України, справдилась віковічна мрія українського населення. Тип уроку – урок засвоєння нових знань, програмно-педагогічне забезпечення – це і безпосередньо план уроку вчителя, це і дидактичний, ілюстративний матеріал, документи, які і історичні джерела, які показа-, які вміщені в підручнику, і також матеріали сайтів, де показується і звернення Горбачова до народу з певної приводу певної події, і все таке інше. Урок безпосередньо розпочинається із організаційного моменту. Коли я дивлюсь наявність, підготовленість учнів загальна, загальної до уроку і включаю дітей в діловий ритм. Урок розпочинається, цей іменно урок, із перевірки домашнього завдання, і особливо акцентується увага на таких проблемних питаннях цієї теми, тому що це два останні уроки у контексті великої теми, як я сказала ще вище, і учні разом з тим повинні на слідуючий урок писати контрольну роботу з цієї теми. Тому ми коротко повторяємо причини та розпад, та розпад причини перебудови, початок її, гласність, стан економіки, рівень життя, соціальні проблеми населення, формування національних громадських організацій, формування багатопартійної системи, альтернативні вибори, березень тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Таким чином, всіма цими організаційними питаннями учні підготуються до контрольної роботи, яка буде на слідуючий урок. Паралельно також повторяємо такі поняття, як перебудова, гласність, альтернативні вибори, багатопартійна система і все таке інше. Це завершується на цьому така структурна одиниця уроку, як перевірка виконання домашнього завдання. Переходимо до підготовки основного етапу заняття. Він складається, як правило, з мотивації і актуалізації опорних знань. Особливу увагу звертаю на мотивацію і підсилюю інтерес, мотивацію до даної проблеми. Говорю, діти, ми вивчаємо такі сьогодні проблемні питання, такий історичний матеріал, який засвідчує про останні місяці існування останньої, як стверджують історики, імперії Радянського Союзу. Це той період, коли ваші батьки були молоді, вони переживали цей період. Це той період, коли Працювали, очевидно, ще працювали, при, були, приймали участь в створенні благ ваші батьки. І в історії існує таке правило, і все те, що визиває, все те, що останнє, перше в історії, воно визиває і вимагає запам'ятовування, і визиває інтерес у дітей. І разом з тим актуалізую увагу учнів на такі поняття, наприклад, як суверенітет. А діти повинні згадати, якщо не класичне визначення суверенітету, що це єдність і неподільність влади, а то вони можуть пояснити, так як це питання суверенітету, вони з ним знайомі ще з дев'ятого класу в курсі правознавства, тут міжпредметні зв'язки, також повторювалось у десятому класі, та і, значить, от у нас тиждень права проходив, ми багато на позакласних міроприємствах різних про це говорили. І, відповідно, якщо діти знають, що таке суверенітет, вони скажуть, що таке суверенізація, що таке незалежність, автономізація і все таке інше. І безпосередньо плавно переходжу до основної частини уроку, кульмінаційного такого моменту, я б сказала, уроку, такої структурної одиниці, як сприймання і осмислення нового матеріалу. Зразу А. Іде пояснення вчителем. Я використовую елемент шкільної лекції, так як одинадцятикласники повинні ще готуватися і до студентської парти, і вміти занотовувати записано висказане лектором. Тому учні сприймають мій матеріал з ручкою в руках і роблять відповідні записи у зошитах. Тут я говорю, що в такі моменти, що вже весною тисяча дев'ятсот і літом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року очевидними стали моменти тенденції до розпаду Радянського Союзу. Але консервативний центр ще намагався утримати Союз і дуже злякався цьому, цій події, що Союз може розпастися. Тому, використовуючи відсутність Горбачова, контри, ну, може й не контрреволюційні, скажімо так, а консервативні елементи удалися до путчу, заколоту. Утворили спеціальний комітет, Державний комітет з надзвичайних справ, який відсторонив Горбачова від влади. А Горбачов був ізольований в Криму на, значить, під час відпочинку на базі Фаросу.
Звичайно, тут показують дітям, як підняли, піднялася Росія проти цього, роль Бориса Єльцина, Бориса Миколайовича Єльцина тут проходить зв'язок із безпосередньо із всесвітньою історією, і як українське суспільство сприйняло, які обласні ради підтримали, наприклад, та ж Закарпатська і Дніпропетровська, які обласні ради сказали, що це заколот, що це спроба державного перевороту, та ж Львівська, Харківська і Донецька. Тобто показую активність дітей. В ході цієї активності ми із дітьми працюємо із документами і матеріалами, які відображають безпосередньо ті події. Так, звертаю увагу, що консервативна комуністична партія України на чолі із її керівником Гуренко підтримала Де Ка Ен Ес і направила у, значить, обласні комітети шифрограму про те, що відповідно під, значить, слухати розпорядження Державного комітету з надзвичайних справ на чолі із Я, із Янаєвим і разом з тим слухати всі вказівки центру. Діти читають цю шифрограму, безпосередньо відповідають на питання, які там поставлені. До чого б могло, зокрема, привести, якби Державний комітет з надзвичайних справ переміг. Переміг. Слідуюче, враховую тут елемент самостійної роботи, коли учні опрацьовують наступний матеріал, наступний матеріал, іменно історичне джерело, про заборону комуністичної партії. Учні опрацьовують цей матеріал і відповідають на таке проблемне питання. Заборона ка пе ер ес означало заборону комуністичної ідеології і ні? Тут учні безпосередньо вводять уже знайомий їм матеріал, як кажуть, використовують єдине в ціле, щоб узагальнити. Заборона ка пе ер ес – це не означає заборону комуністичної ідеології, бо яке ж це буде демократична держава, якщо якась частина людей хоче вірити в якісь свої вчення, свої теоретичні наробки попередніми поколіннями, ну і, відповідно, роблять висновок із цього. Тобто на роботу з документами і матеріалами звертається велика увага. Хорошо, що автори-упорядники цього нового підручника все це передбачили. Це важливий момент вивчення історії.
Безпосередньо, коли завершиться моя розповідь, тут, як ви бачите, переходимо на елементи самостійної роботи, роботи з документами і матеріалами. Я також їм говорю, як було проголошено акт проголошення незалежності України, що практично була одностайна підтримка Верховної Ради, і ми його також опрацьовуємо і звертаємо увагу на цей документ, акт проголошення незалежності України. Після цієї структурної одиниці основної, коли йде сприймання і запам'ятовування матеріалу, я переходжу до таких структурних одиниць, як, наприклад, перевірка розуміння вивченого. Тут на репродуктивному рівні я запланую, спланувала так, щоб учні дали відповідь, що таке державний переворот, що таке суверенізація, що таке Державний комітет з надзвичайних справ, суть акта проголошення незалежності. Якщо учні на репродуктивному рівні відповіли, це значить, уже учитель іде до поставленої мети. Слідуючи, приступаю до такої структурної одиниці, як закріплення знань і способів дій. Показниками реального результату у вивченні, у вивченні є самостійне опрацювання завдань. Самостійне опрацювання завдань. Зокрема, учні працюють над таким поняттям, як історик Федір Турченко оцінює акт проголошення незалежності України. От він тут нижче після акта вмонтований, безпос-, нижче безпосередньо після акту проголошення незалежності України. І учні його читають самостійно і потім пробують відповідати на питання. А щоб відповісти на питання, треба згадати викладене вчителем у шкільній лекції і е, в тих поняттях, коли ми закріплювали новий матеріал на репродуктивному рівні. Е, значить, е, учні повинні відповісти на питання, як Турченко пояснює причини одностайного прийняття акта проголошення незалежності, чи погоджуєтесь ви з цим? Е, значить, чому? Чому все-таки учасники голосування, а це була Верховна Рада, хоч і ще в скликанні березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, проголосували практично одностайно.
Одностайно. Таким чином, я вже закріпляю розуміння ось на такому рівні, на самостійному рівні учні закріплюють розуміння нового матеріалу нашої теми. Після безпосередньо цього виду роботи з дітьми, цієї структурки уроку, переходжу до такої структурної одиниці уроку, як узагальнення і систематизація знань. Узагальнення і систематизація знань з даної теми, звичайно, використовуючи попередню тему, використовуючи життєвий досвід дітей і міжпредметні зв'язки, я працюю над питаннями, які визначені мною безпосередньо у навчальній і розвиваючій меті уроку. Навчальній і розвиваючій меті уроку. Безпосередньо і діти визначають хронологічну послідовність головних подій. Тобто, коли відбувалося оцей заколот Де Ка Ен Ес, Державний комітет з надзвичайних справ, дев'ятнадцяте двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, безпосередньо акт проголошення двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, першого грудня референдум Незалежної України, коли більше дев'яносто відсотків населення сказали так бути Україні незалежності і незалежною, і безпосередньо вибори першого президента Незалежної України кінця двадцятого століття Леоніда Макаровича Кравчука. Безпосередньо ще раз звертаємося на карту. Діти показують кордони незалежної України, її сусідів. Слідуюче таке питання. Учні показують, використовуючи і мною сказане в лекції, і матеріали підручники, активізацію суспільно-політичного життя. Як різні політичні сили себе проявили в цій ситуації? Одні підтримали Де Ка Ен Ес, інші ні. І причому деякі е, політичні сили, такі демократичні, можливо, ризикували якимись своїми, м, своїм життям, своєю кар'єрою, в разі, якби переміг оцей путч, е, ну і його орган Державний комітет з надзвичайних справ. Тут, звичайно, учні повинні проявити активність, і якщо вони попередні, попередні непогано працювали і засвоювали і на репродуктивному рівні, і на безпосередньо під час роботи з документами і матеріалами, а також ілюстраціями підручника, то, звичайно, я думаю, що учні дадуть на ці питання Відповіді. І підводжу, як кажуть, підсумки цього узагальнення безпосередньо і так. Так, що таке суверенітет, що таке суверенізація, що таке державний переворот, хто очолив його, що таке Державний комітет з надзвичайних справ, що таке декларація, співдружність незалежних держав і який є, значить, який є результат її утворення. А результат такий – це вже розпад Радянського Союзу. І тут ми згадуємо матеріал і хронологічні рамки існування Радянського Союзу. Матеріал утворення С С С Р вивчався в десятому класі. Учні повинні згадати, ну не згадають, я їм скажу, двадцять друге тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, тридцяте грудня і восьме грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так відійшла в історію остання світова імперія, як це визначають історики. Після цієї структурної одиниці безпосередньо, значить, підвожу підсумок, уже я вчитель, я от в своєму плані пишу так: підведення підсумків роботи у плані досягнення мети. Тут я оцінюю, ось це в нас, значить, безпосередньо дев'ята структурна одиниця уроку, оцінюю учнів, коментую їхні відповіді, даю, значить, мотивую їхні оцінки, чому вісім, не дев'ять, чому дев'ять, там десять і так далі. Оце вже визначаю їхню, рівень їхньої роботи на даному уроці. Ну і якщо час дозволяє, ну, в більшості випадків він дозволяє, інколи і не дозволяє час, я ввожу таку структурну одиницю, як рефлексія. Ну, наприклад, як це можу я зробити? Е, щоб от який, е, що найбільше дітям тут запам'яталося? Із отої суми матеріалу, а це буквально у нас тексту тут три-чотири сторінки, чи, можливо, і п'ять, що дітям найбільше запам'яталось. Інколи я говорю так, у нас сьогодні немає, допустим, Маші Іванової. Що ти, там, допустим, Сєтченко Настя, що ти їй скажеш, якщо вона буде тобі телефонувати, яке завдання було дано по історії, що ти їй поцікавиться, що вона там поцікавиться, що ж ви робили на уроці.
І от те, що Настя відповість, я вже дивлюсь, наскільки у Насті сформувалося якесь, це буквально в трьох-чотирьох реченнях, сформувалися якісь основи цієї нашої такої важливої і великої теми, яка слугуватиме місточком до переходу останньої теми «Україна в умовах незалежності». І безпосередньо переходимо до інформа, переходжу з учнями до останньої структурної одиниці уроку «Інформація про домашнє завдання». Про домашнє завдання. Я, як правило, її наперед визначаю і дома, коли готуюсь до уроку, її даю. Інколи по ходу уроку я змінюю у сторону, або, може, щось ускладнюю якесь завдання, або, може, спрощую, так як діти, в принципі, гарно працювали і отримали гарну оцінку. Ось коротко я переказала основний зміст цієї теми, цієї теми уроку. Але в процесі цього уроку ми ще використовуємо звернення Горбачова, коли він вернувся з Фароса, це із сайтів і Юнівертівіру, і інших сайтів, і презентацію мою до цієї теми, де учні на екрані бачать і засідання, наприклад, цього Де Ка Ен Ес, Державного комітету з надзвичайних справ, де учні бачать, як зреагувала Москва, виступи Єльцина і інших демократичних сил Росії, події біля Білого дому, так званого Білого дому, це, ми знаємо, споруда, де знаходиться уряд Росії. Все це пожвавлює інтерес, посилює цікавість і сприяє кращому запам'ятанню, запам'ятовуванню. Дякую за увагу.